Послання від хранительки роду. Хранителька роду ваша сниться вам, дає вам якісь підказки. Е, каже мені, що її прийшов час іти. Хранителька роду ваша. Імена такі дивні йшли. Маква, Марфа, Марія, Магдалена, Надія, Люсьєн, Людмила в когось. Марта Марфа, отак каже. Такі імена, можливо, ви знаєте, що у вас були такі імена бабусі, прапрабабусі. Оце хранителька роду ваша каже, мені пора йти далі. Її, в неї йде переродження з хранительки роду, вона йде на підвищення туди ближче до Творця в архангели. І каже, я не можу далі виконувати свої обов'язки, тому вона вас просить, що їй прийшов час передати вам знання і передати вам управління в роду. Тобто хранителька, вона йде, а ви маєте стати регіною роду, да? Так як я пояснюю в блозі, региня – це та, яка рішає проблеми в роду, деструктивні родові програми, да? Різні історії, де ми зцілюємо не тільки себе, а й родову систему. Умовно, там бідність була, ваша задача вийти в достаток, в жертва була в любовній темі, ваша задача вийти з цієї жертви, як пропрацюватись. Не знаєте, як пропрацьовуватись самостійно. Є в мене індивідуальне наставництво, де ми з вами працюємо місяць, два, три, скільки ви забажаєте. Да? Ми глибоко пропрацьовуємо з різних сторін, з психологічної точки зору, розбираємо ваше дитинство, ваші травми, розбираємо родові програми і розбираємо ваше минуле втілення, де ви клятви е, якісь давали в особистому житті, де ви, от прямо вона фонить мені за особисте життя, хранителька, да? І також обітниці, клятви, десь ви знущались над чоловіками, жінками, да? Тому що ми коли перероджуємося з втілення в втілення, то е, ми можемо в різних тілах народжуватися жінкою і чоловіком. Також передає вам інформацію, що саме ваша душа прийшла трансформатором в рід. Також вчора мені прийшла інформація, що якщо у вас постійно оці трансформації часті, це говорить про те, що ви жили вже декілька втілень, і ваша душа напрацювала, і вас, знаєте, як кешбек. Так, розділ один, поїхали, трансформація, трансформація. Це якийсь урок ви закриваєте з одного прошлого життя.
Далі, там трошки якусь перерву вам дають між трансформаціями, далі знову опять трансформація, знову якісь уроки закриваєте, які не прийшли. Другий розділ, друге життя. І ви так швидко, автоматично закриваєте карму прошлих жизней. Для чого це роблять? Тому що у вас місія в роду, вас готують. До чого? Прийшла хранителька і каже, мені пора йти на підвищення, я повинна свої обов'язки тобі передати. Хтось розуміє, про що я, хтось не розуміє. У мене з понеділка дуже маківка болить, сахасрара. Так болить, що не знаю, вже давно в мене такої болі не було. Я вже сіла і розбирала і на картах свою ситуацію, і розумію, що це трансформація, таке відчуття, ніби ти хвора, голова розкалюється. Я розумію, що це трансформація. Сіла розбиратись, хранителька конкретно каже, давай, давай, те, в темпі, в темпі, в темпі. Тобто, да, завжди мені і на регресії з клієнтами, і мені наголошують, як в машині, нажимаємо на газ, а не на тормоз. Не думайте, що у вас руки є ще копатися, розбиратися в цьому. Клієнтка була в регресії в понеділок, і там прям її підганяли до цієї місії, і її прям хранительниця настанови давала, сказала звертатись до неї, казала конкретно, і книгу вона читала, і це було і в сні, і в регресії, тобто конкретно передають знання. Це обрана душа, це душа, яка багато втілень вже е, воплощалася, і вона вже мудрості набралася. Якщо вас до езотерики все життя тягнуло, якщо вам легко, десь легко, десь нелегко вдається та езотерика, повірте, вона є, і я бачу це на клієнтах, яка взагалі не дається, взагалі не дається. Це говорить, що не напрацювали вони ще цей досвід. А коли ми напрацьовували цей досвід в минулих втіленнях, то ми, як я беру карти в руки, я згадую, що я це робила, і в мене воно легко виходить. Тому ваша хранителька вам передає, комусь вона вже снилася, так як я і сказала, і ви читали якусь книгу, то лі якийсь контракт вона вам давала. Да, це така посвята в рід на ваше призначення, вас назначають. В когось це буде через сон розпаковуватися, комусь треба не через сни, хто не пам'ятає взагалі, а йти в регрес і прям там розбиратися. Вона хоче, вона каже, що в неї немає часу, вона повинна вам передати родові знання. Не знаю, там атрибутика якась родова, да, вона має вам передати повноваження і передати ці обов'язки. Хто готовий працювати, розбиратись конкретно, тому що вона каже, піджимає час. І саме ви відчуваєте головну біль, у вас така от енергія шатає вас з сторони в сторону, вона до вас так достукується. Тук-тук-тук, стукає вам по башці, сьома чакра, знання приймаємо, да? Наші здібності. Стукає нам по голові, стук-стук-стук, давай, включайся.
Тому наголошується в кожного індивідуально. Комусь це снилось, комусь це снилось два роки назад, комусь це сниться зараз, а хтось взагалі не в темі. Але от такі ознаки перемін енергії, щось відбувається, не розумію, що відбувається, сни, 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 підказки, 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 що робити не знаю. Записуйтеся або на консультацію до мене, але краще в регрес прям, щоб ви е, поспілкувалися з хранителькою напряму і конкретні їй питання задали, які вас цікавлять. Конкретно вона вам дасть настанови, куди вам рухати, що робити. І вона прям каже, давай включайся, ти регіна роду. Це та, як я кажу, рішало. Рішало. Повірте, ви цей шлях пройдете. Хтось його вже пройшов, хтось його наполовину пройшов, хтось його дозавершує, а потім вам відкриваються всі шляхи. У все. І в багатство, і в родовий ресурс, і в таланти. Все вам відкривається. Спочатку так, таке правило є. Спочатку ми з любов'ю робимо щось, вкладаємо щось. Да? Я до вас виходжу з любов'ю, передаю вам ці знання, ці потокові повідомлення, які мені йдуть. А тільки тоді я отримую назад. Ви до мене записуєтесь, я отримую фінанси за свої консультації, за свою роботу. Розумієте, на все є причина, є закон Всесвіту. Спочатку ти маєш з любов'ю дати, а не тільки з вигоди, і тільки тоді воно тобі назад прийде в десятикратному розмірі. По-інакшому не буде, бо хтось, якась підписниця писала давно, давненько, вже десь два чи три місяці тому в коментарях, що вони все требують від мене, Ріт. Ви мені спочатку дайте, ви мені спочатку конкретно <laughs> дайте план, що я маю робити, а тоді требуйте. Вони вам підказки дають через моє відео. Вам ніхто нічого не должен. Якщо ви задастесь питанням, я в цьому розберусь, так як колись я собі задала питання. Мені теж було страшно йти пропрацьовувати ці родові програми. Але мені чітко йшли через різних людей, яких я дивилась, тарологів, колег своїх. Твоя місія цим зайнятися. Мені було страшно, я не знала як, але я сіла в цьому розібралась. Тому що, як я кажу, спочатку мордою по асфальту тебе провезуть, а тоді ти захочеш, задасишся собі запитанням, а я хочу розібратись в цьому, а я хочу жити краще життя, а я хочу, щоб мої діти краще життя жили. От коли ви приймете глибоке таке свідоме рішення, да, я готова в цьому розбиратися, я готова над цим працювати, це треба час докладати, це треба розбиратися. Ви можете це руками розбирати і не розібратися, ви можете самостійно це розібратися. Я погоджуюсь з такою, з таким фактом. Але комусь важко в цьому копатись, тому для цього є я. Якщо я вам відгукуюсь як спікер, як спеціаліст, будь ласка, записуйтесь на консультацію, записуйтесь в регрес, ми оці підказки для вас знайдемо, пропрацюємо. І треба комплексно працювати. Одна регрес-сесія вам всі проблеми не рішить в роду, ви маєте це розуміти. Тому бажаю вам класної посвяти і ставайте вже на свій, займайте свій трон в роду.